Чи дієві ці методи детоксикації, які вам так плавно впроваджують у ваше життя? Вас ввели в оману, і ви не одні такі. Правда в тому, що ваш організм вже має власну систему очищення. І це печінка, нирки, легені, шкіра, кишечник. Вони працюють щодня, і їм не потрібні фреші, наше серце, щоб почиститися, різні смузі і так далі. Вони провокують скачки цукру, втому. Худнете за рахунок того, що втрачаєте м'язи та воду, а не жир. І головне, це не дає довготривалого результату. Моя клієнтка щомісяця влаштовувала сокові детокси. Вона думала, що прибирає токсини, але натомість в неї сталося виснаження, дратівливість і ще плюсом 2 кілограми за кілька тижнів після так званого очищення. Ми перебудували її раціон, ввели повноцінні страви, додали клітковину, білок, жир. Через місяць нормальна вага, більше енергії і ніяких детоксів, головне. Їж регулярно. Додавай, а не виключай, пий воду, а не різні фреші, смузі з детоксом, спи і рухайся, довіряй своєму тілу, воно мудріше за будь-який маркетинг.